Але ще найголовніше, що зараз буде в цих блузочках, колір буде йти рандомний. А, але якщо ви будете спритна панянка і будете телефонувати саме, м, а, там, знаєте, однією із перших, то ви можете сказати, якому кольору ві-, ви віддаєте перевагу, але, е, все ж таки будьте готові, що колір буде йти рандомний. Ось такі кольори. Зараз одразу вам хочу показати, так. А, ось, е, зверніть увагу, вони дуже схожі, ну, можливо, тільки ось цей трішечки вирізняється, тут більше такого червоного, так, червоно-синій з білим. От, але, м, взагалі принт, зверніть увагу на цей геометричний принт, а, він, до речі, дуже влучно виструнчує. Ось він витягує так фігурку і приховує певні нюанси, будемо так казати, пишної ручки, животика, стегон. Ось такий, а, красивий сьогодні у нас, ем, абстрактний незвичайний принт. Так? Ось така геометрія в мене навіть, знаєте, такий він геометричний. На мені такий колір, але я знову ж таки нагадую, що буде йти рандомно. Обов'язково називайте код товару, коли телефонуєте ел ес сто сімдесят вісім. За безкоштовним номером вже у нас заходять дзвоники. О, каже, що вже дуже багато дзвоників. Навіть так швидко буде падіння вартості. Я готова. Я рада зустрічати вісімсот гривень. Ну, прям так одразу з полум'я та в жар. Слухай, ну вже гарний початок, чудовий початок. А тканинка софт, мої любі, вона легесенька, вона не мнеться так. О! <laughs> Та дай мені розказати за блузочку, слухайте, каже, слухай, я сам в шоці, але дуже багато дзвоників, ми просто система змушена робити знижечку. Тому п'ятсот дев'яносто дев'ять, це точно, Са. <laughs> Та ти що? Може, вона систему заглючила, слухай, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а за, ну це софт. Інженери кажуть, це добре, ну тоді я теж за, я підтримую. Прекрасна вартість п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, одинадцять пропозицій іще є. Але, дівчата, я вам одразу можу сказати, що якщо ви будете довго думати, ви просто, е, можете не встигнути. На літо можна брати усі три. Ну, чесно. Ну, декілька так точно. Тим паче, коли ви берете дві, іде знижечка, так, додаткова. Так, а ну, прикладу зараз до себе. Такий колір. Ну, тим більше, що він іде якби рандомно, але якщо ви будете одна з перших, якщо ви встигнете, буде саме той колір в тому розмірі, що ви хочете, то пані Клаудія взяла три, я вітаю пані Клаудію, три штучки, і вона не прогадала, тим більше, що у неї і так пішла знижечка, якщо ти береш дві пропозиції. Ось, А вона взяла три і ось таким чином закрила питання з футболочками на літо. Легенькі, невагомі, не мнуться. Ось я знову вам показую, а що її пожмакати можна. Зараз я гарненько жмакаю. І ось, зверніть увагу, вона, ем, тим і цінна ця тканинка, що вона і швидко просихає для літа взагалі, і, м, при цьому вона не мнеться так сильно. Тому що от льон, ну льон ми знаємо з вами, ну от вона ну прямо занадто мнеться. Прямо ну настільки швидко, що ну навіть образливо. <laughs> Інколи ти тільки її попрасував, так, вдягнув, вийшов, сів, встав і все вже. І будуть думати, що ти взагалі її не прасував. Довжина, дивіться, яка гарна довжина іде, а, до стегон. Ось, звертаю вашу увагу. І у нас розміри п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість і п'ятдесят вісім, шістдесят, мої любі. Ось так. Так, у нас колір, я нагадую, буде йти рандомний. Це у нас турецький софт, нагадую, тканиночка. Так, пані Галиночка, на моєму розмірі, це у мене іде п'ятдесят вісім шістдесят розмір, об'єм грудей, так, і стегон там один, е, іде сто тридцять шість сантиметрів, сто тридцять, сто тридцять шість. Якщо розмір п'ятдесят п'ятдесят два, там іде сто шістнадцять сантиметрів. Якщо розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, розміри подвійні, там іде об'єм грудей і стегон сто двадцять шість сантиметрів. Ну і А, будь ласка, мої любі, і довжина шістдесят три сантиметра. Єдине, що мій розмір шістдесят п'ять сантиметрів, тому що я обрала таку вільну. Але, знову ж таки, ви можете собі брати і трішечки менший розмір, так, якщо ви не полюбляєте, щоб вона була отак оверсайз, можна ж, дивіться, берете менше, щоб вона була як по фігурці. І буде ось так ще, дивіться, мої любі. Тим паче, що ця геометрія дуже класно, влучно буде виструнчувати, так? Можна, якщо менший розмір, вона буде така трішечки як по фігурці, приталена, але лінія плечика теж спущена, мені подобається, так? І, м, пишну ручку прикриває і дихає, розумієте, тут нічого не перетискає. Ну, я взагалі люблю на літо ось така, щоб вона була вільна і невагома. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тим більше. Ну, насправді, вартість дуже доступна, класна, якщо враховувати, що це софт теж. <clears throat> Мої любі. І нагадую про кольори. Кольори у нас ідуть рандомно. Єдине, якщо ви раптом вс-, будете встигати, так, ось там зазначите, що віддали перевагу саме там ось цьому кольору, так, де більше такий червоний, тут синій, білий, або ось цей колір. Тут уже більше такий жовто-гарячий, так, переважає рожевий, бла, такий, не знаю, тут така колаборація цікава.
Дуже багато дзвоників. п'ятсот сорок дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за блузочку, дівчата. То я не здивована. А тепер п'ятсот сорок дев'ять вже, тому що багато дзвоників. Ну, я вас вітаю, мої любі. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Блузочки, ну, дійсно класні, не пошкодуйте. Ви прийдете на поштове відділення, ви її одягнете, приміряєте. Вона легенька, ви її на тілі взагалі не відчуваєте. Ну, настільки вона ось комфортна до тіла, приємна. Тому, дівчата, сміливо можете замовляти одразу собі декілька нагод, не обов'язково одну. Ви можете пошкодувати тільки про одне, це я вам точно можу сказати. Коли ви замовите тільки одну, на поштовому відділенні ви її приміряєте, закохаєтеся і подумаєте, ну чому я не взяла дві? Тим більше, коли будуть вам <coughs> класти дві, а там а, вже ж а, будуть намагатися вам покласти два різних кольори. Тому що кольори рандомно, я нагадую, там, коли буде багато замовлень, буває, що вже, ну, хто встигне на кольори, щоб обрати, той встигне. Але тут нічого не обіцяю. Тому, дівчата, як чим довше думаєте, тим більша ймовірність, що не встигнете взагалі ні на який колір. А, за таку вартість п'ятсот сорок дев'ять гривень швидесенько телефонуємо, замовляємо і вихоплюємо. Так, розміри подвійні, легенька тканинка софт. Враховуємо, що вона не еластична, але для футболочки, от, ну, мені тут все комфортно. Все, нам час рухатися далі, тому ви дозамовляйте. А я готую для вас наступну пропозицію.